Виконуємо вправу один до параграфа двадцять один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Потрібно створити проект гри «Перевізник». Суть гри полягає в тому, що перевізник мусить переправити з одного берега річки на інший вовка, козу та капусту. Через те, що човен невеликий, за один раз він може перевезти лише когось одного – вовка, козу або капусту. Вовка не можна залишати сам на сам з козою, тому що вовк з'їдає козу. Крім цього, не можна залишати козу з капустою наодинці, тому що коза з'їдає капусту. Вовка, козу і капусту потрібно переправити з лівого берега річки на правий так, аби всі вони залишилися цілими. Давайте розглянемо, як це можна зробити. Спочатку потрібно переправити козу на правий берег. Вовк капусту з'їсти не може. Повертаємо човна назад. А далі поміщаємо в човен або вовка, або капусту. Немає різниці. Але в вправі один пропонується перемістити спочатку вовка, а в вправі два будемо переміщати спочатку капусту. Вовка залишаємо на правому березі. Зараз вовк козу з'їсти не може, тому що є перевізник. А козу переправляємо назад, на лівий берег. Відсаджуємо козу та переміщаємо на правий берег капусту. Капусту залишили на правому березі. Повертаємо пустий човен назад. Бачимо, що вовк капусту не їсть. Тепер поміщаємо козу і переміщаємо її на правий берег. В цьому разі умови завдання виконані. Давайте відкриємо програмне середовище Scratch три. Спочатку додамо до проєкту спрайти вовка, кози, капусти та перевізника. Видалимо спрайт один рудого кота, натиснувши на кошик, та додамо до проєкту спрайти вовка, кози, капусти й перевізника. Я дані зображення вже знайшов раніше. Ви можете використати свої зображення або використати мої. Посилання на завантаження я залишу в описі під відео. Натискаємо ось цю кнопку «Обрати спрайт» та вибираємо «Вивантажити спрайт».
Виділяємо всі наші зображення, відкрити. Отже, зображення додані, але бачимо, що вони є досить великі. Давайте зменшимо їх розмір. Човен нехай буде не сто, а вісімдесят. Натискаємо на клавіатурі клавішу Enter. Коза нехай тридцять. Капуста нехай п'ятнадцять. І залишився вовк, нехай тридцять п'ять. Enter. З зображеннями розібралися, тепер потрібно намалювати берега та річки. Для цього справа вибираємо сцену, а саме тло один, та переходимо на вкладку Тло. Намалюємо, але для початку перейдемо у растрове зображення. Виберемо інструмент пензель, змінимо колір, нехай зелений, ось такий, і намалюємо береги. Щось приблизно ось таке. Далі вибираємо інструмент заповнення, клацаємо ось тут, ось тут. Це у нас будуть береги. Тепер виберемо синій колір, і це у нас буде річка. Переходимо назад на вкладку Код. Тепер будемо створювати скрипти. Отже, коли натискаємо клавішу один, човен повинен рухатися з лівого берега на правий берег. Вибираємо групу команд події та вибираємо команду, коли клавішу натиснуто. Вибираємо клавішу цифру один. Нам потрібно передати повідомлення козі, що вона має поміститися в човен. Тому вибираємо команду «Оповістити». Назвемо дане повідомлення «Коза». Вибираємо нове повідомлення. І вводимо назву «Коза». Гаразд. Після цього човен повинен рухатися на правий берег. Давайте подивимося, які тут будуть координати. Саме бачимо, вони висвічуються ось тут.
Нехай приблизно будуть сто і поставимо нуль. Переходимо в групу команд рух, вибираємо команду ковзати до X Y. Ковзати так і залишимо ще одну секунду. І введемо X, нехай буде сто десять, Y нуль. У вас, зрозуміло, береги можуть бути інші, через це е, координати X та Y можуть відрізнятися. Ну, Y можна ставити те саме, а от X може точно відрізнятися. Давайте перевіримо, що все працює. Натискаємо на клавіатурі клавішу один. Бачимо, що човен поплив. Але нам також потрібно зупинити скрипт. З групи керування вибираємо «Зупинити все». Переходимо тепер до спрайта коза. Коза в нас отримає повідомлення. З групи події вибираємо, коли я отримую повідомлення коза, то вона завжди, з групи керування виберемо цикл завжди, має рухатися разом з човном. Отже, з групи рух виберемо задати значення X, і щоб значення координати X кози змінювалося разом з значенням координати перевізника. Для цього перейдемо в групу датчики та виберемо команду з. Там, де сцена, виберемо перевізник, а ось тут має бути значення X. Переконаємося, чи працює. Натискаємо клавішу один і бачимо щось не зовсім. Якщо в нас коза стояла б ось тут, один, то більш-менш нормально. Хоч у вас в підручнику про це і не сказано, але для того, щоб рух все-таки був кращий, нам потрібно змінювати не тільки значення X, але й значення Y. Отже, задамо значення Y.
Змінюється з перевізником. Задати Y, значення Y. Тобто координата Y кози буде така сама, як і координата Y перевізника. Натискаємо один. Вже краще, ще зверніть увагу. Той спрайт, який ми переміщуємо саме останній, саме той буде і зверху, за замовчуванням. один. Бачимо, коза зараз зверху. Тепер давайте подивимося на перевізника і козу. Якщо ми заберемо човен, коза залишається, але вона ніби як трішки в воді. То потрібно зробити так, щоб коза була ніби на носі човна. І тоді, коли в нас човен попливе назад, коза залишиться на березі. Тобто її перемістити ще трішки вперед. Для цього ми переходимо в групу оператори. Візьмемо блок з плюсом, перемістимо його ось сюди. І будемо до значення X додавати ще якесь певне значення. У вас в підручнику пропонується додавати аж сто сорок. Давайте попробуємо. В цьому випадку коза щось занадто далеко. Давайте зробимо повноекранний режим. Натискаємо один. Надто далеко. Вертаємося. Отже, потрібно нам не сто сорок, а все-таки менше. Давайте спробуємо взяти, наприклад, тридцять. Човен повертаємо вручну назад. Натискаємо один. Добре. Давайте ще тільки зробимо, щоб коза була на човні. один. Так, з цим розібралися. Тепер потрібно зробити так, щоб коли ми натискаємо клавішу два, у нас човен порожній повертався назад. Отже, вибраний у нас спрайт перевізник. Щоб було швидше, давайте продублюємо даний блок команд правою кнопкою по команді дублювати. Вибираємо у нас, коли натиснуто клавішу два.
Оповіщати в нас тут нічого не треба, це я заберемо. Ковзати. Тепер куди саме ковзати? Y у нас буде нуль. Тобто, щоб у нас рухалося все-таки по прямій. А от значення X у нас буде мінус сто двадцять введемо. Ось бачимо, висвітлюється зараз координата X човна, тобто перевізника. Вводимо з клавіатури мінус сто двадцять. У вас, можливо, буде і інша координата, залежно від того, як ви намалювали річку і береги. Так, зупинити все, але нам потрібно зробити так, що коли човен пливе з правого боку на лівий, щоб він повернувся. Для цього в підручнику пропонується вибрати команду поворот на сто вісімдесят градусів. Причому поворот за годинниковою стрілкою. З клавіатури вводимо значення сто вісімдесят. Взагалі-то можна було вибрати іншу команду, а саме повернути в напрямку. Ось. Але будемо робити так, як в підручнику. Отже, пробуємо. Натискаємо один, натискаємо два. Човен повертається, але догори ногами. Для цього, щоб такого не було, ми натискаємо на текст напрям. Та ось тут вибираємо кнопку зліва направо. Так, добре. Натискаю клавішу два, щоб він повернувся в правильну сторону. Ще раз спробуємо. один, два. З цим добре. Далі нам потрібно при натисненні клавіші три, щоб човен разом з вовком рухався на правий берег. Вибираємо спрайт перевізник, дублюємо, щоб було швидше. Коли натиснуто клавішу три, нам вже потрібно оповістити не козу, а вовка. Нове повідомлення. Створюємо повідомлення, надаємо йому назву Вовк. Гаразд. Ковзати в ту саму точку на правий берег. Але нам також буде потрібно повернути човен в іншу сторону. Тобто вибираємо поворот на сто вісімдесят градусів.
Зразу перевіряємо, чи все буде добре. Так, щоб повернувся він вправо, натискаю клавішу два. Тепер клавіша один, клавіша два, клавіша три. Човен рухається, але поки що без вовка. Вибираємо вовка, і нам потрібно для нього створити скрипт. Тобто він отримує повідомлення. Але даний скрипт дуже-дуже схожий, як і для кози, тому ми його продублюємо. Виберемо спрайт коза, виберемо весь цей скрипт і перетягнемо на вовка. Бачимо, для кози він залишився, і тепер він є також для вовка. Отже, коли я отримую вже, зрозуміло, вовк, вовк повинен поміститися на човен і рухатися разом з човном. Давайте спробуємо. один, два, три. Рухається разом з човном. Далі човен повинен повернутися назад. Причому він повинен повернутися назад не порожній, як минулого разу, а з козою. І це має відбутися при натисненні клавіші чотири. Продублюємо даний код. Коли натиснуто клавішу чотири, поворот на сто вісімдесят градусів буде, він повертається, але він буде в цьому випадку повертатися порожнім. Для того, щоб він порожній не повертався, нам потрібно знову оповістити козу. Але в цьому випадку нам команду для кози вже потрібно надати іншу, а не таку саму. Справа в тому, що ми пам'ятаємо, що коза в цьому випадку знаходилася на початку човна, тобто на носі човна. Тепер, коли він буде пливти назад з козою, то коза виявиться ніби на кормі нашого човна. І коли він попливе назад, то коза залишиться десь ось тут. Нам потрібно, щоб вона була на березі. То щоб вона все-таки була на березі, потрібно зробити так, щоб коза і при русі назад, тобто з правого на лівий берег, також була на носі човна. Давайте вже зробимо оповіщення друге. Назвемо його коза два.
Гаразд. Вернемося до кози. Продублюємо даний код. Ну і в цьому випадку нам потрібно вже не плюс тридцять, а мінус. Давайте запишемо також тридцять. А тепер перевіряємо. один, два. Так, зразу щось не те, а не те то, що ми залишили повідомлення коза, а потрібно коза два. Ще раз. Натискаємо один, два, три, чотири. Все-таки, можливо, потрібно ще далі. Нехай буде не тридцять, а сорок. Наступного разу, коли будемо перевіряти програму, перевіримо, чи буде добре, чи коза буде залишатися на землі. А тепер нам потрібно помістити капусту в човен і перевести капусту на правий берег. І це має відбуватися тоді, коли натиснуто клавішу п'ять. Я думаю, ви вже зрозуміли, як це робити. Принцип той самий. Коли натиснуто клавішу п'ять, оповістити нам вже потрібно не вовка і не козу, а капусту. Створюємо нове повідомлення. Гаразд. Човен зараз буде перепливати на правий берег. Вибираємо капусту. Хоча давайте продублюємо код, перетягнемо на капусту. І тепер, коли отримано капуста, капуста поміщається в човен і пливе разом з човном. Перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять. Капуста у нас тут є. Просто в нас пам'ятаємо, що саме останній об'єкт, який вибираємо, то і зверху. Тепер козу потрібно все-таки помістити ще трішки вперед. Точніше, можна сказати, що лівіше. Нехай буде п'ятдесят, мінус п'ятдесят.
Тепер на правому березі в нас буде вовк і капуста. Потрібно зробити так, щоб човен повернувся назад. Коли натиснуто клавішу шість, забрав козу і з козою поплив на правий берег. Коли натиснуто клавішу шість, тоді човен повинен пливти назад порожній. Значить, ми вже такий скрипт створювали. Дублюємо. Вибираємо тільки клавішу шість. Отже, він вже пливе назад. Тепер забирає козу. Але і такий скрипт ми також вже створювали. Тільки клавіша натиснуто сім. І єдине, нам також потрібно повернути човен на сто вісімдесят градусів. Давайте перевіримо, як у нас тепер буде. Натискаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, проект створений. Давайте його збережемо. Файл. Вивантажити на ваш комп'ютер. Давайте збережемо в своїй папці, вона в мене ще не створена. Ім'я файлу надамо вправа один. Зберегти. Закриємо Scratch. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.